Знову класна новина. Я сьогодні отримала прекрасний стаканчик, тому що я дуже сумувала, що я не п'ю свій ранішній коктейль в такому гарному стакані. Тому фото наступні будуть в цьому стаканчику. Ну і звісно, я сьогодні відвідала офіс Нідерландів, який виявився, що поруч біля мене, і я скористалася можливістю поїхати туди і познайомилася з прекрасною дівчинкою, яка і подарувала мені цей стаканчик. Ну і звісно, я придбала акційний набір, куди входить Activize для нервової системи заспокоєння і додатково кисню, три пептиди колагену, це б'юті, який допомагає нашому волоссю, шкірі, з'єднувальним тканинам. Також три аміно входить в європейський набір, це чистий білок для побудови наших м'язів. Ну і звісно, тут входить три дуо для у нас не було тиску, щоб гарно працювали наші клітинки, оскільки сюди входить і омега-3, і коензим. Серум і крем Forever, який допомагає сяяти нашій шкірі. Якщо вас цікавить пропозиція придбання в будь-якій країні світу і отримувати такі пропозиції з найкращими доступними прайсами, звертайтеся, допоможу, радо в будь-якій країні, де ви зараз знаходитеся.